Літи мені.
Коля, а так які умови?
Да.
От вона, е, Анастасія зараз у тебе запитує, чи ти на них погоджуєшся. Ну то, що ми лям маємо доплатити, так.
Умови це ви...
А вони що?
викуп і плюс ефір. То відійди.
Ой, дуже цей.
Що ви сюди тепаєтесь?
<clears throat> Наумов, вам Яна передає, що кличе вас в тет-а-тет після цей після Р П.
Я догадуюсь, що зі мною буде. Гм.
Мгм.
Та я стою, ну що ти кажеш, відійдіть? Я стою на тому місці, де я і до цього стояв, ну чесне слово.
А дальше
Анастасія. Поки да. Ну, це поки. Умови. Добре, ми згодні на ваші умови, давайте. М, Дивіться, Владислав, дістайте П Р П е, кошти. Дістань кошти.
Добре.
Кошти дістань.
Та дістаю, дістаю. Це ж не так швидко.
Наумов, поки що це що означає, скажіть мені, будь ласка, поки що?
Ну, це поки. Це я ще й договір не хочу складати.
Причепився з тим договором.
Може, не надо, Яна, чи якось там. Сильно.
Та куди журналістів не буде?
Ну, починай, директор, що ти стоїш. Зараз точно ноги стріляють.
Так мені треба в авто сісти.
А, ну да, кстати, дайте йому авто.
Мені авто треба. Ну мені я можу піти. Е, мені авто треба.
Напиши, що там апаратура.
<clears throat>
Ой, та вони ж не знають, що в кейсі ще знаходиться в- помімо конверта з грошима.
Так, а ви нам не кейс давайте, а конверт.
Та ми вам кейс дамо, нам ми не жадні.
Ну, так ви, ви скільки? Ви мільйон запросили?
Та да.
Так.
Ну, а в конверті мільйон, ви розумієте, якого розміру конверт буде?
Ну да, плюс ще доларів. <laughs>
Я вважаю, кейс це більш доречно.
Да, давай, короче.
А що мені зразу, мені зразу ефір вести?
Ну, а тебе і виїжджай.
Так.
<laughs> Буде взагалі топ, ладно.
<laughs> Я хотів тікати.
Ну, кстати, да, бо їх тут менше зараз, ми їх просто перестріляємо.
Знаєте, що Наумов?
Так що. Я вже розумію, що зі мною буде.
Я б на місці цих терорист... терористів не віддавала б вам <laughs> Тимура, розумієте?
<laughs> Та я зараз.
Я б залишила його собі.
Я зараз цього теж після цього викрадення теж е, Тимур готовся. <laughs> Договіру то не хоче сказати. А що, що, куди? Що Салти сюди приїхали?
Що?
ай ді двадцять чотири. Беріть його вообще отсюда. Що він приїхав тут стоїть?
Я одразу Анастасії передаю гроші, чи тобі і ти вже?
ай ді два... Е, передавайте їй кошти.
Одразу Анастасії.
Кеш, ну ай ді двадцять чотири. Беріть хтось ай ді двадцять чотири, він на тачці приїхав.
Ща, подожди. Я щось розтірялася чуть-чуть.
Що він стоїть, авто відкриває, закриває.
Ой,
А чому я не можу його прибрати, подождіть? Е, Ян, якщо чуєш мене, заспамь двадцять четвертого, він у мене чуть не забирає.
Відкат, відкат, відкат.
Та куди?
Помилку зробив.
Все, тепер і Анастасія, ви теж відкат пишіть.
Так.
Тепер може.
Я вибачаюсь, помилочку поспішав.
Будь ласка. Тепер беріть.
Угу. Все, я відходжу на позицію.
Так, а що там після коштів, що ми їм даємо кошти?
Шукаємо людей із серцем, витримкою та почуттям обов'язку. В С Б У теж таких самих шукають, мені здається.
Та яка ще одна умова? Почекайте, ні-ні-ні, Анастасія, дві умови було.
Ні, ще третя.
Так почекайте, ні-ні-ні, хто так робить? От хто так робить? Дві умови ваші виконали.
Терорист.
А, Анастасія,
Коротше, стріляйте, вогонь. О, мені це вже достало.
я так думаю, щоб вам безпечно виїхати, ви берете одного заручника, з ним виїжджаєте і десь його там на трасі.
Ні-ні-ні, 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 просто. Так, все, просто, вони просто сідають в авто і їдуть.
Ну, просто.
Ну, вони ж не знають, що там в кейсі встроєно. Коротше.
Добре, Настя, не повторюємо помилок, не везіть кейс на базу. В полі викиньте десь.
<laughs> Та ні-ні-ні, ну почекайте, це не ен ер пе, вони, от по суті, вони не знають, так що все, не підказуйте їм. Ну вони не знають.
Так ви ж самі сказали.
Так почекайте, так це Д С Н Н Р П. Д С Н Н Р П. Вони про це не знають, тому все. Вони нічого не знають, що там в кейсі, кроме коштів.
Ну, на.
Так що давайте їм без підказок.
Трофеїв можна відкрити серед дороги.
Ну, а воно, воно то вмонтовано все.
Та він в будь-якому випадку не побуде.
Не, да, без підказок. Тобто заруїнити нам все.
Ех, а так а так хотілось.
Ми з рядока з відра.
А мені, мені за рекламу платить будуть?
Ні, ні, Тимур, е, вам заплатили вашим життям. Подякую.
Ти мені, ти мені е, оплатиш он безкоштовно договір. За свої гроші. Вже три дня чекаю.
А де є наші авто?
О, а ваше авто пропало. Воно гелік ваш откинутий валяється біля, біля будівлі.
Зараз я вам заспавню авто, подождіть, бо мене
Через
Воно, воно.
пере
дорогу, через дорогу чийсь е, гелік, то ваш? На іншій стороні дорозі, дороги від нас.
Ще воно гелік побухав.
Мабуть.
Угу.
Ви бомбу прибрали хоча б?
Ні, ви самі маєте бомбу прибрати.
А, ну коротше, залишаємо для, залишаємо, залишаємо для Т С Н.
Ми маємо знешкодити їм.
Подарок.
Що мені, що мені фрапс уже можна вирубати?
А куди? Що ви направляєте?
Ну, а у вас уже цей
Стоп, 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 я ще вогонь.
Чого ти біжиш на нього? Там людина озброєна, чого ти на нього біжиш?
Так, а що ви направляєте зброю?
Ну так він виходить, щоб ми, ну, себе захищаємо.
Так у нас договір, у нас був договір, що ми не стріляємо.
Е, ну, маски, маски.
По...
Чому ні у кого нема масок? Вам треба ще одне авто зараз.
О, до речі, дякую, що про маски напомнили. Надо тайм зробити.
Ми їх по Р П одягали.
Ну от коли ви їх по Р П одягали, от тоді і дасте докази. А поки що по Р П ми нічого не знаємо про ваші маски, їх не видно. Все, ідіть, Владислав і Олег, ідіть, знешкоджуйте.
А є а тобто дивіться, вони по суті по Р П вдягнули маски, і ви бачите їхні нікнейми. Як ви тоді по Р П здогадались, що вони без масок?
Давайте я типа подякую.
Бо ми, бо ми не бачимо
Ну, за маску то добре, а де, де, де Матвій?
договір.
Де наш К С В? Він же ж має розміновувати.
Е, напиши йому.
Все, поняв. Ну, може він вилетить.
Поцілував руку.
А чому ви всі такі напівмертві?
Та потому що по нам шмаляли.
Ой-ой, де так можна? А Настя:
Нас
А,
"Ай-яй-яй".
катували. Нас катували.
так, ні.
Ми заходимо в офіс.
По, по цьому. Роз, та боже, що мене скидає? Роз, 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 розмінують. Я щас його вам ще раз.
Де вони бомбу сказали?
Та просто десь, е, на, просто на лестниці, короче.
На
Ну, в
Там тайник
лестнице, на
них по,
якраз.
лестнице.
в них по Р П закладена бомба, вони ж якось її клали, де вони її клали?
На лестниці. А на лестниці, просто на лестниці, на лестниці, скоріше за все, якраз, щоб розрушити.
Та думаю, знайти маєте. Не є маленька буй.
Ну, шукай.
Ну, вона ж невидима, правильно?
Яка не я не бачила.
Яку бомбу з собою забрати? Можна. Можна.
<laughs>
Що ви робите? Це, боже, я не
Але ми заберемо.
<clears throat> Ви не хочете надати їм першу якусь медичну допомогу? Я не знаю, ну, людям погано чуть-чуть, вони в них стрес,
Просто по...
Ага, ну туди.
запитайте, чи їм потрібна допомога.
Коротше,
Нас тут катували, а ви так ото просто.
Плюс, плюс.
Нас катували, били.
Ти мені... Ні, мені не жалко.
Тимур, зато він у вас запитався, як у вас життя, ну, типу.
Та я майже напівмертвий вже. <laughs> Хотіли там ще е, постріляти по стінам, я тільки ремонт робив.
Я психологи скажу.
Та кожен кожен лідер Т С Н так каже: "Я тільки ремонт зробив", тільки насправді там штукатурка в туалеті так і обдерта лишається.
Ну, так, точно.
Так, на мою штукатурку, на мою штукатурку не називай.
Мені лінь. Ну добре, тобі лінь.
То моя штукатурка.
я під сходами
<chuckles>
<laughs>
Я Яна, напишіть це, будь ласка, цей, щоб Вітя побачив.
знайшов і буду
Я бачу.
Цитату, ци А, ти тут, йой.
Штукатурка.
Я, конечно, понимаю, що ти був замом на моєму терміні, но то штукатурка моя.
Я тут, так.
Ладно, <chuckles> бентежно. Це Вітіна штукатурка.
Ви, хлопці, стояв лідер у березні, то все моє.
Я коли став, я коли став нову штукатурку там ще робив, так що все.
Все, Тимур, жду договір, давай.
Та куди? А, все, фрапс можна вимикати чи ні?
А ще ні, ще жди. Що, вам не
Норм типи
А.
треба медична допомога?
попалися.
Психологи вам не потрібні, якщо треба буде, йдіть закиньтесь коноплею.
Ні.
Допомагаю, кажуть.
Я ж кажу, Т С Нщики кажуть, що їм було нормально з терористами.